Рухливі активності заради комунікації для дітей В П О. Активісти організували ігри та заняття з арт-терапії, а також діти вчилися допомагати один одному, розуміти свої права та обов'язки.
Це тільки В П О, і брали діток вот в этот раз е, від семи до дванадцяти років, тому щоб вони е, були вже трошечки-трішечки дорослі, щоб вони могли і руками робити, і слухати, тому що в, в цей раз була інформація про права та і обов'язаності кожної дитини.
Тетяна з донькою переїхала до Южного з Миколаєва. Рішення про переїзд прийняла після того, як в сусідній будинок влучила російська ракета. Вважає, що такі заходи в інших містах для дітей необхідні.
Я вважаю, що от більше для дітей. От вони, їм треба більше спілкування, тому що спочатку дистанційка з ковідом, потім війна, нові друзі, нові стіни, все нове.
Мені дуже подобається тут, е, цікаво займатися і все таке.
А спілкування є? Ви спілкуєтеся між собою?
Так, допомагаємо або просто спілкуємося.
Проводили заняття представниці громадської організації десяте квітня. Дітям вони розказали, що назва їх організації походить від дати народження видатного нідерландського юриста Гроція Гуго де Гроота. Дати інтерв'ю представниці відмовилися, пояснюючи це внутрішньою політикою організації.